Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі, і сьогодні відео буде вже з Альхамброю. Потрошки будемо, є нюанси, які повилазили, будемо устраняти то діло все. О, значить, е, почався стучок, ну вже він почався давненько, руки не доходили, часу не було, але зараз потрошки будемо робити. Значить, зняв стойку стабілізатора, коли її десь квітень, травень, в квітні десь ставив нову, зараз в нас жовтень. От, і є стук. Ну, вона така, не скажу, що вбита повністю, але, можливо, під навантаженням вже і стукає. Ну, в принципі, вроді більш тут так я помацав, потрогав шарова, наконечник, вроді би все живеньке, нічого лишніх люфтів ніде, нічого немає. Але зараз послухайте, це ліва, ні, це права сторона, зараз послухайте ліву. Там так само стукає. От. Купив я нові, зараз підемо на стіл, я вам покажу. От, але сам тут стабілізаторик, нібито тут я теж потрогав, на втулках люфта немає. От, значить, ну, в принципі, більш тут ні, ну, нема чому стукати, вроді так перевірив, ніби все. О, що візуально, що монтіровочку і все пошарпав, вроді все добре. От. Значить, ідемо, показую, що купив. От. Значить, по рекомендаціях свого кума, от, в нього Ford Galaxy, купив я стійки стабілізатора фірми Mayle. О. Я їх не відкривав. От. Казав, що ходять дуже добре, бо ну, виходить, що виходить, що міняв я цю праву, ну скільки, кажу, тра... Ні, в квітні, в квітні я її поміняв. І десь за тисячу двісті кілометрів, приблизно тисячу триста, вже я почув, що там на великих десь кочках то є, ну, з'явився стучок. От показую. Я не пам'ятаю, якої це фірми. От. Тут во, тупильника це я вже монтіровкою перевіряв, продавив.
Чи А Б С. По-моєму, А Б С я ставив фірми. Ну, вона, во, бачите. Ще, ну, обично там вже повернеш її, вона вже не тримається, тут ще тримається, але, бачите, зусилля вже, ну, зовсім таке. О. І друга сторона. Ну, друга сторона трошечки якби плотніше, але. Ну, як вже капець-капець зношено, ви пробуєте її повернути, вона у вас все рівно вертається на центр. От. Тут ще якби то вже во потрошки, от, дуже має її, вона вже назад сама трошки відходить. От. Ну, але ще не вбита так, щоб капець, але вже от такі нюансики є з неї. Можливо, вже вона і підстукала. Ну, бо стук як з двох сторін був, ну, справа, зліва, то явно чути, що беру за стабілізатор, що там капець. Тут ще ні. Так що поки пробуємо міняти стійки, ну, явно, що з ними проблема є. Зліва то там капець проблема. Розберемо, подивимося, бо я ліву сторону не розбирав. Зараз ставлю на праву, новеньку встановлюю і будемо розбирати ліву, подивимося, що там зліва. От. Ну, про що я ставив, по-моєму, і Delphi, і ставив А Б С. Ну, щось довго вони в мене не виходжують. Оця зліва, що по цій стороні, то вона вже тут гепає. Е, я знаю, скільки тисяч. Десь в районі шість тисяч вона пройшла, і отакий стук. Так само я не пам'ятаю, чи по А Б С, чи по Delphi, ну не, не з дорогих. От. Оцю я пам'ятаю, що, по-моєму, купляв чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень. От. Ну, в таких районах я завжди ставив цінники там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Е, Mayle, о, по п'ятсот десять гривень за штуку я заплатив, ну, верніше, заплатив по п'ятсот, хлопці мені знижечку зробили. О, мало бути по п'ятсот десять, віддали за п'ятсот мені. От. То попробуємо, кажу, кум поставив, задоволений, вже пробіг там, не, вроді, не один десяток, казав, проїхав. От, ну, подивимося. От, по рівній дорозі, ніби там проблем особо там не було, а тільки десь, ну, і верніше автомобіль, е, процентів дев'яносто п'ять їздить тільки по рівному асфальті. Ну як, по асфальті. По процентів п'ять зі всього пробігу він проїжджає по якійсь, ну, скажімо так, хреновій дорозі. Ну, одне но, я цього року ганяв пару раз на Світязь. От. В принципі, і після цього оце почалися такі нюанси з тим стуком. До, там дорога ужасно розбита, оце я пару разів, пару сотень проїхав по тій дорозі, бо їздив пару раз на озеро відпочивати.
І після тієї конченої вбитої дороги вже почалися стуки. До того стуків не було. От. От таке, бачите. Так що ставимо і розбираємо ліву сторону, глянемо, що там робиться. Тут кажу, що бачите таке. Так. Ще на процентів п'ятдесят вона, можна сказати, що робила. Але я думаю, що вона підстукувала із-за того, що кажу, бачите, зусилля вже ніякого я не прикладаю. Ну, то есть дуже легко. Я думаю, що при навантаженні вона вже стукала сто процентів. От, вона вже не тримала добре. От, так що ставимо. Так, ще зовсім <clears throat> забув. Вже я її вийняв з упаковки. Перевірити забувся на наявність змазки під пильником. От. Тут мене порадувало, бачите, змазки більше як достатньо є. От, то вже добре. Смазочка якась така помаранчевого кольору. От, є, добре. От, я завжди тако, як встановлюю, вскриваю, якщо мало, я, я туди, ну не тільки собі, а там як людям роблю, завжди додаю мазуту. От, так що зараз збираємо назад пильничка, ставимо кілечко і ставимо на автомобіль. Різьби змазую нігролом. От. Тут було, от дивіться, змазано нігролом. Бачите, розкрутив без всяких проблем. Обично вони вже <clears throat> як заржавіють, викрутити не можна. Тут той шестигранник всередині скручується. От, приходиться обрізати їх, а так легенько все зірвав. Легенько все пішло. Верхню відкрутив тріщоткою, а нижню зовсім крутив рожковим ключом на дев'ятнадцять. Зірвалося і легесенько пішло, бачите. Помазати і все буде чітко. Ну що, праву склав, ліву розібрав. Вже стоїчку зняв. Ідемте показую. Значить, оце частина верхня, ні, це нижня. Дивіться. Ну, коротше, вафля повніша. Я думаю, чути. Все. Вона вже просто труба повна. А оця частина, це тут було до самого стабілізатора прикручено, а ця частина до стойки. І вона, як на диво вам скажу, навіть дуже в ідеальному стані. Ось цих во всіх шарнірів, що отут, от вони, от, то оця тут просто клас. О, як новенька. Дуже от плотно, класно ходить.
От кажу, я не пам'ятаю, бачите, е, різниця в них є, бо це не та сама, не одна фірма, не однакові. Видно. Оця во закаточка е, більше от похожа, як м, во, в Mayle. А ця, от кажу, я не пам'ятаю. Якусь знаю, що, по-моєму, якусь брав Delphi, а одну A B S, якщо я не помиляюся, а може й помиляюся. Ну, це дешеві. Дешеві варіанти, що цей, що цей, вони дешевші. Але от тут то вже явно. От. То ця пройшла, кажу, десь шість з копійками тисяч після заміни. От, а ця тисячу з копійками. От. Але кажу, по вже десь місяця два вони вже стукали. От. Отак я їздив, доїздився до ручки. Ну все, це металолом. От. Встановлюємо нову. Ну все, поскладав. Ну, по часові зайняло небагато, що та, що та сторона. <clears throat> Найдовше то, напевно, знімати колесо і домкратити, і потім назад складати. Саму стоїчку по часові не забирає багато замінити. От, поміняли. Так що тепер неприємних звуків підвіски можна забутися. <clears throat> Тимчасово. Рано чи пізно вилізе знов знов, та й будемо щось крутити. А поки так. Побачимо, скільки відходять оці от. Я собі спідометра такого оком більш-менш засічу. Побачимо, скільки відходять ці стоїчки. Ну, права може відригнути скоріше, так як права сторона зношується швидше. Ну, але то таке діло. Засічем, подивимося. Все, всім дякую за увагу, всім пока.